Конічуа! Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atom Play і ми продовжуємо, продовжуємо нашу підприємницьку діяльність саме в Японії, як ви розумієте. Так що сьогодні в нас буде досить такий цікавий маршрут. Ще досі сам, поки що. Сподіваюся, що з нас- наступний раз, якщо всі зірочки зійдуться, я буду вже не сам їздити. Тому що, давайте починати нашу подорож. Перед початком, як завжди, всім приємного перегляду і погнали! В принципі, можу сказати, що в нас сьогодні очікує досить таки складний рейс, звісно ж. Ну, як зазвичай. Як зазвичай, у нас досить таки складні рейси. Так, тільки для початку мені треба розвернутися, я щось завтикав пару секунд. Але, походу, можна і не чекати цих пару секунд. Мені, в принципі, пощастило, у мене тут е, нічого немає. Так що можемо потихесеньку виїжджати. Так, вмикаємо всі поворотнички туди-сюди. Ой, блін, це я, кстати, згадав. Це ж ми минулий раз. Ну як минулий раз? Е, день тому, бо я тут переночував. Е, день тому, кстати, переночував, знаєте? Я, мабуть, ще раз переночую, аби ми вже днем їхали через, через ці, як ви пам'ятаєте, тут такі просто у нас, як вони, віадуки, можна і так його назвати, а можна назвати, якось там розумне є слово. Та й ладно з тим розумним словом, будемо в тунелі ночувати, тут все одно нікого немає. Все, ночуємо.
A few moments later.
А, всім привітики, да, я переночував. Ну так, в принципі, трошечки ще там поспав, пошпілив в ігрухи, ферму симулятор, як обично. City Skyline, ну завтра ви, до речі, побачите City Skyline, а післязавтра ви побачите серію по джі ті ей п'ять. Трошки переночував, трошки пошпілив, записав нові відосики і погнали! Так, дорога в нас, в принципі, не близька. сто тридцять п'ять кілометрів, але ви пам'ятаєте, які тут просто-напросто були пробки минулий раз. Це ужас, це не Японія, це сплошні пробки просто минулий раз було. Не знаю, сподіваюся, що цього разу так, так прям, ну, не буде багацько пробок. Так, у нас тут прям така дорога, я вже й забувся, чесно кажучи, що вона прям настільки різка в цих поворотах. Добре, що я вже, в принципі, знаєте, чесно кажучи, привик до Японії, і, ну, мені не так страшно їздити тут. В тому плані, що правосторонній рух, ще нормас. Правильно? Правосторонній. Ну да, ну, справа же ж водій сидить, значить правосторонній рух. Бо в нас лівосторонній рух. Вроді я все правильно сказав. Ні, подождіть, у нас правосторонній, а то лівосторонній. А, да, лівосторонній рух. Е, ну, в принципі, до нього трошки привик, чесно кажучи. Я вже розумію, де габарити моєї вантажівки, оце все. Намагаюся навіть не врізатися. Як бачите, навіть зараз, от спокійно собі, туди-сюди.
Навіть е, в ліве дзеркало можу, в принципі, не дивитися, не підглядати. Ну, в мене його якби і нема, по суті. Типа в тому плані, що я так не дивлюсь на нього. Але все одно я відчуваю ці габарити вантажівки свої, оце класно. О, згадав це слово, зігзаги, о. У нас зараз такі зігзаги тут просто, подивіться, ай, вам не видно. Коротше, я перекриваю, але по карті в мене по джі пі ес-навігатору там такі зігзаги, що ну його в баню. Ну ладно, фіг з ним. Зігзаги то зігзаги. Так, хорошо, проїжджаю. Ну, в принципі, оце я там тільки що був з тої сторони. Як був, так і проїхав. Ні, нормально, нормально, бачите, я тут, в принципі, все контролюю, все проїжджаю, прям чотенько. Залишилося всього-навсього два зігзага, і я буду на місці, як то кажеться. Оп! Ну, тут уже, здається, якщо я не помиляюся, тут уже можна прям гнати, тому що роб... аварійні оці роботи, це все отам і закінчилося, де ми тільки що стояли. Поїхали, дорогая вантажівка! Ні, вона реально для мене дуже дорога. Ти що? Я хоч і Мерседес ненавиджу, типу, як бренд, як марку, але цей Мерсік все ж таки достойний, чесно кажучи. Я би взяв Вольвешника свого любимого, або, не знаю, у, Магнума. Фу, полетіли би просто з ним в космос. Але, ні, Магнума тут не було, Реношка сюди не доїхала, як то кажуть. Ну і слава Богу, блін, немає в них... Ой, йо, це ж мені звідси треба. Що я роблю? Так, червоний не порушуємо. Але тут такий длинний червоний може бути. І я не знаю, може в них теж є якесь таке, типу, знаєте, негласне правило, як от е, я читав в Америці, типу, праві повороти розрішені в будь-якому случаї. Навіть якщо в тебе червоний, ти направо можеш здійснити маневр і проїхати собі. В Японії я не знаю, я до цього щось не дочитався. Не бачив такого. Так, беремо туди, беремо сюди. І поїхали. Бачите, я там, в принципі, все пролажу, я вже все контролюю. Very good, very nice, very super good and nice. Капець тут тачечки стоять у них, конечно. <clears throat> Блін, знаєте, що я думаю? Я думаю зробити якось такий м- чіловий або лайтовий проїзд, типу, коли я виключу просто-напросто своє волюме, і буде чисто музичка, і як я не порушуючи, їду просто з однієї точки в іншу точку. Я думаю, це було би прикольно. Якщо ви підтримуєте цю ідею, напишіть в коментарі, типа, давай зроби там, типа, лайт, цей, лайф, не знаю, відосик по ЄТС-ки. Без проблем. Зроблю, типа, не буду нічого говорити. Чисто такий проїздик під якусь кайфовеньку музичку.
Думаю, щось таке придумаю, зроблю, якщо буде, якщо буде багато коментарів. Ну і якщо хтось підтримає цей коментар все ж таки. Так, окей, я бачу, у нас, да, у нас знов почалися ті ж самі проблеми. Знов в Японії трафік, як я не знаю, не в собі. Ммм, да. Прикольно, що сказати. О, кстати, а, я ж заправлявся, да, я вже заправлявся минулий раз. Але я заїду, хочу чайочка в них взяти. Блін, в них так класно з автоматами цими. Поняли, типа, приїжджаєш на люб... ну, будь-де, де стоять оці автоматики їхні, там чай, все що угодно продається. Класно, що, типа, купляєш бутилочку з чаєм, і він теплесенький, прям такої ідеальної температури, що, типа, не кипяток і не холодний, типа, прям ідеальний. Вообще бомба. Але треба знайти зараз десь е- цей венінговий апарат. Здається, я правильно його назвав, венінговий він називається. І купити собі попить. Да. Е, ми будемо їхати? Ні, ми, походу, не будемо їхати, бо тут, тут якраз таки світлофор у нас попереду, і того ми оце стоїмо в такій величезній-величезній пробці. У нас величезний-величезний такий затор. Подивіться просто, скільки автомобілів. Там, тут, та кругом. Блін, кругом одні автомобілі. Опять я виїхав, що ли, в час пік, я не пойму, як воно працює, чесно. Я як не пробую, блін. О, диви, о, о, ця тема починається. Боже, як я їх обожаю просто. Вони беруть собі, нажимають ці поворотники. Для чого, питається? Просто аби взяти і нажати. Ладно, японці, у них свої правила. Дивіться, наскільки ідеально габарити чувствую, прям даже за полосу не виїжджаю, бачите? Бачите, бачите? Даже зараз я можу взяти прям максимально вправо і не стукнутися. Ну, я так думаю, а ну щас. Е, десь отак мені треба взяти. Да, отак. Дивіться, хоп. Хоп, прям біля лінії їду, бачите? Вот що значить чувствую габарити вже. Так, хлопці, вообще їхати плануєте? Ладно, буду ручничком тормозити, бо це безполезно. Ніхто там не планує, ні? Якби зелений. Алло. Де там мій сигнал, подождіть. Ні, це не сигнал. О, сигнал. Так, ну я не думаю, що я зараз буду стояти на червоний, я буду їхати, блін, а йди в сраку, що ти там, блін, затормозив? О, кстати, апарат. О, тут же ж апарат повинен бути. Точніше, я тільки що його бачив. Так, ладно, я зараз быстренько зганяю за чайком. Е, щас, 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 де там мене? Во. Я тут зупинюся, быстро за чайочком. Так, я вернувся, да, я вернувся. Е, подожди, я, я як завжди тут на Мерседесі трошки путаю, де яка кнопка за що відповідає. О, я вже пробку тут зібрав. Я всього-навсього на п'ять секундочок відійшов, а вони вже пробочки тут збирають. Нічого собі, оце красавчики.
Ви що, тут взагалі не от'їжджали, чи що, я щось не пойму? Я під'їхав, уже відразу пробка якась. Жесть просто. Ну коли тут їхати нормально, я не знаю. Та давай, мер, з газу, блін, під горку йдемо, що не бачиш чи що? Ага, да, ти там поворотник включаєш. Пізно ти його врубаєш, блін, а я тут їду перший. Давай цього корвета обганяти. До побачення, корветіще. Ні, я хотів не порушувати правила, чесно кажучи, але я не можу по швидкісному цьому. Е, ну, по швидкості не порушувати правила. Вони ж тут їдуть, як я не знаю, прям. А, все, я поняв. Вони тут їдуть так, як треба. Тут поліція, ніхто не порушує жодні правила. Всі їдуть згідно правил дорожнього руху Джапанік. І ніхто нічого не порушує, да. Я на червоний не їжджу ніколи, вообще, ніколи в житті не їздив на нього. Блін, подивіться, яка прикольна скора. Ой, ця скора, кажу, пожарка. Ні, пожарка реально прикольненька. Але копи, о, дівчонки. Ха-ха! Приколдес. Дівчоночки за рулем у них. На коповській тачці. Пока-пока! Іч малака-малака. Не знаю, звісно, що я сказав, але їм підійде. Так, дядьки, я вибачаюся, звісно, ну, м- можна, да? Спасибо, спасибо, я тут це, якби, ну, проїду, да? Сподіваюсь, нікому там нічого не мішаю, нікого не підбив, все ідеально, акуратно, ну да, м, конечно, як завжди. Я сама акуратність, чесно кажучи, от такого ідеального водія ви ніколи не зустрінете. Чесно. Якщо хочете собі такого ідеального водія, звертайтеся три вісім нуль вісім нуль вісім нуль вісім дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять. Завжди раді вашим дзвінкам, завжди будемо на вас працювати. Видуманий номер, якщо що, не дзвоніть по цьому номеру, я не знаю, просто чисто продиктував його. Я думаю, навіть я неправильно його, наверное, не всі. Я більше цифр продиктував, ніж треба було. Єдине, що, е, я, до речі, так і не зумів на цьому, на Хіно поїздити по Японії. Е, п, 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 п. Тихо, блін, тихо, ти, дурне. Акуратніше якось можна, блін, їздить? О, казав, чувствую габарити. Чувствую їх прям ідеально. І зразу кудись заїхав. Ой, цей чувствительний. Цей чувствительний, конечно, всіх підведе. Так, окей. Що, у нас траса, по суті, ми вже виїжджаємо з міста. І у нас траса. Значить, що? Будемо чилити зараз. Якщо, звісно, дозволить дорога, я бачу, що дорога нам не дозволить чилити. Тут біля машин просто, як, не знаю, на Хрещатику, наче в час пік.
Ну, хлопці, ну ви серйозно, ну всі п'ятдесят їдуть, чи що, прямо от. Ну можна десь розігнатися, когось перегнати. Ну це вообще возможно чи ні? Куди всі їдете? Я не пойму, блін. Я що, я тікаю, навірно, з города, а вони в город їдуть. Блін, які тут красота. Ух, красиво, як отам. Там порт, походу, якийсь. Прям реально красиво, мені прям подобається, як тут це все зроблено. Ну, Японія своєобразна, прикольна країна. Зі своєю культурою, зі своїми краєвидами оцими. Ні, ну серйозно, да? Будемо їхати. Скільки? п'ятдесят я їду, щоб ви розуміли зараз. Я їду п'ятдесят кілометрів на годину. Але вид попереду зачот, реально. Японці, вам з видом прям конкретно повезло. Ну, у нас теж є такий вид, але це треба їхати в Буковель. Так. Буковель, Закарпаття, ото туди, де у нас гори якраз таки. Дві які тут широкі повороти, вон там, справа. Отстойник такий широчезний. О, я вже їду. А, вони нарушають, чи це я нарушаю? Подожди, тут у мене п'ятдесят кілометрів на годину, іначе я нарушаю. О, сорок. Та ти що, заїжджаємо в якийсь тунель і вже сорок. Ні, ми реально будемо цілу годину просто доїжджати, чи не знаю, два дня будемо доїжджати до того місця, куди нам треба просто доїхати. Була можливість, я її не провтикав. Я обігнав всіх, кого зумів. Ну скільки там, три-чотири машини точно обігнав. А зараз то тим паче. І якщо вони ще не будуть повертати ліворуч, якщо вони будуть повертати ліворуч, я тут і залишуся. Так, ну поки що ніх... Блін, ліворуч повертає, і він не один. А, ні, поки що один, слава Богу, повезло, все, їдем, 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 газуємо, газуємо. Поки ми тут в городі хоча б по дві полоси в кожну сторону, то можна якось ще розігнатися. Ну, типа, обігнати їх. Вай, автосалон Honda. Honda. Керуй мрією. Керуй мечтой. Ну, це швидше всього, що про Тойоту. Управляй мечтой. Ха-ха-ха.
Чесно, я би на... порушив трошки правило, поїхав би на червоний, повернув ліворуч. Чи цей, праворуч, що я путаю його ліворуч, праворуч. Але, ні, уже не будемо порушувати. Будемо стоять і ждать, поки він загориться. Давай, дурдом, блін, загорайся вже. Газ, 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 газ. Ух ти ж мене вжало, конечно, ззаді там в кабіну. Так, а там два ряда чи ні? Подожди, бо я щось не бачу. Ні, в один. Дядьки, пропускайте, блін. Тут малолітражечка хоче заїхати. Так, оп, оп, оп. Єсть, проїхав. Я вже думав, я зараз затулюся там. Тулюсю. Ні. Все чудово. Вміщаюсь. Давай, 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 давай. Розгон, розгон, розгон. Мерс, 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 мерс. Там копи. А, ні, це не копи. А он і копи. Пощастило. Давай, я хочу, щоб ти побистріше розганявся. Та що за мерс? Ні, реально, була би Сканія або вольвешник якийсь, і ну ще там фу, як пуля тупо пролетів би я щас. А на Мерсі так і не виходить. Мерс все ж таки тугодумний трохи. На газ він так різко не реагує. Та боже, тут на кожному перехресті світлофори. Да коли це вже закінчиться, ну? Диви. Світлофор на світлофорі. І реально, як і минулий раз, ото що я розповідав. Вічно доїжджаєш до перехрестя — червоний, слідуще червоний, червоний, червоний. Да в них взагалі зелений є хоч колись колір чи ні, блін, чи тільки червоні кольори світлофорів. Я майже на зелений колір світлофора дуже рідко коли виїжджав. Он дивіться, знов попереду червоний сигнал світлофора. Да коли вже зелений буде? О, нарешті, хоча б один раз, блін, я попав на зелений. Не прийшлося гальмувати так сильно. Дядь, може будемо їхати, ні? Не хочеш, блін, то я поїду. Паси там задніх. Так, а ми з якогось селища, походу, виїжджаємо, чи що, я не знаю, бо тут якась така дорога, ну, типу, менш завантажена, ніж е, до цього було. Ми там все время в пробках стояли. А тут якось поменше цих пробок. На моє відчуття внутрішнє.
А тут дозволено, тут дозволено ще було обганяти. Там просто дуже швидко закінчувалася ця смуга, де дозволено обганяти. Ну, наполовину було дозволено, чесно кажучи. Ну, бачите, дивіться, розігналися червоний, розігналися червоний. Да він закінчиться колись. Да дайте вже зелені сигнали світлофори. Я вже хочу на зелений тільки їздити. Ще й попереду мене три фури. І, напевно, жодна з них з прицеп. А, ні, одна з прицепом. Блін, я, походу, не встигну зараз проїхати. Треба через острівець. По-наглому. Хоча ззаді мене копи, але по-наглому треба. Е, ніхто нічого не бачив, ні? Щось там случилося, вроді габарити хтось чувствує ідеально чи около. Оце він стартанув, конечно. О, що за пончик? Пончик-пірожончик. Давай, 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 я встигну вас всіх обігнати. І зелений. Ні? Зеленого не буде? Ну ладно, значить будемо на червоний їхати. Да ну, то тут стільки світлофорів, що я задовбуся тут стояти біля них. Сайджо. Да, ми вже його покидаємо, напевно. Це Сайджо. Все? Ні? Ні, ще не покидаємо, тут ще досі п'ятдесят кілометрів на годину треба їхати. Не знаю, я валю на всі бабки, сто двадцять сім кілометрів на годину йду. Якщо розложуся, мама помне мене молодим. Помне мене молодим! Уф! Хо-хо-хо-хо! Оце я вирулив, конечно, вообще красавчик! Чітко вирулив, я думав, я там влечу в ту машину просто. Ви не уявляєте там, ну, я думаю, на відосі було чутно, ну, якщо не мої крики, то це, як я там прям тормоз в пол, руль вліво, потім вправо, щоб в ряд зайти. Чесно, я думав, я там уже розложився. Повезло. Фартануло трошки. Да, я якийсь дикий водій, знаєте, минулий раз я пробував їхати по правилам, цього разу я щось теж такий думаю, ну, блін, сяду, поїду по правилам, буду як завжди, типу, правила це наше все. Не можу. Не можу я щось по правилам, блін, мені аж тяжко, коли бачу ці правила. Забрав все і всіх просто. Да, все і всіх. Два бусика маленьких забрав. Клас, що сказати. Так можу розложитися тільки я і Майкл Джексон. А, він же ж живий, да, вибачаюсь. Значить, не може. А це я збив? А, ні, це мусор. Я думав, що я вже когось там забив ще. Ні. Походу, то не я був.
Так, знову у нас тут червоний. Нікого, нікого. Я пролетів на червоний. Ні, реально хочу тупо долетіти вже до цього місця. А знаєте, що хочу долетіти? Бо мені приспічило, по-большому. А тут не, мож, не можна ніде стати, блін, на це зробити. Тільки треба десь в лісі по-тихому це робити. А я якраз їду зараз через ліс. Того бистренько треба доїхати ще до нього. Опа-па-па-па, габарити! Ні, я, походу, габарити чувствую тільки на, мале... на маленькій швидкості, бля. На здоров'я це прям тяжковато трохи відчувати їх. О, наче траса. Ні? Не траса? Блін, ну траса, по якій п'ятдесят їдуть. Ну хто їде п'ятдесят? Чесно, ну я не розумію, ну як можна їхати п'ятдесят кілометрів на годину? Ну те вантажівка їде дев'яносто в неї ограничитель. Чо не дати газу до максимуму? Ні, ну тут, в принципі, можна. Я тут даже е, тільки порушую швидкісний режим і все на цьому. Е, тут легкотня, пролетів, залетів і, проли... і ще раз пролетів. Уф, блін, я наче не знаю, на Ламборгіні якісь несусь, я вам отвечаю, там по цим серпантинам у мене аж колеса свистять вовсю. Жестяк. Оце ж приспічило, а? Є там можливість виїхати? Немає. А, то тут взагалі не можна якби виїжджати. Але якщо дуже надо, я думаю, мене пропустять. Я вибачаюсь, мені дуже треба, ну, і... мені тільки спитать. Мені тільки спитать, серйозно. Більше нічого. Ой, я тільки спитать, да, да, я тільки спитать. А що це за Санторі Бос кофе, блін? Я такого кофе взагалі не бачив. Це якесь старе чи що, блін? Що це за бос? Бос молокосос. Да, тут уже хтось он улетів в отбойники, он туди полетів. Як хорошо, що я так не жену вообще. Я їжджу спокійно. Помни мене молодим! Уф! Врівноважено прям. Ніколи не літаю. Акуратно.
Оце я красиво через стоянку просто проїхав, а? Не знаю, це заслуговує лайка однозначно. Так, ну що, в принципі, ми доїхали до мого місця висадки. Зараз буду вивантажуватись. І, навірно, знаєте, чесно, хочу повернутися все ж таки в Україну. Ця Японія, це все хорошо, але я вже, в принципі, проїхав майже всю Японію. Вся Японія, яка в мене тут була. Да, і на кінець, от надо було ж налажать, конечно ж. Треба було, ну як же ж без цього? Без цього вообще нікуди. Ще так прицеп цей, конечно, стоїть отам. Я думав, що я проїхав його. Ні, я його не проїхав, оказується. Так, ну що, хлопці та дівчата, всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Euro Truck Simulator і карта Japan Project. Так що до нових зустрічей.